І що у нас вийшло? Зробили ми ще отакого штуцера, чи як воно правильно. Ну, коротше, вісімнадцять крок півтора, всередині десятка. Тут зробили таку фасочку, аби трошки більше пространство, просверлили одну наскрізь, другий отвір теж наскрізь. Ну, трошечки забагато різьби, але я вже це знімати не буду, то нічого. Е, так, оце то є заводське кріплення е, топливного фільтра МАЗ. Ну, тут клапан якийсь там є, не знаю. Це є якась там була штанга, круглячок. Це надівається сюди. Там, якщо видно, є пространство якраз ото. Воно там видно, пролітає. Потім зробили отаку перехідну площадочку. Сюди, то помиється. Накручуємо. Ну, тут повторили все так само, як і на цьому. Оцю площину і цю вона в одному рівню. Так само, як і тут. Оця площина і ця. Тут ми поставимо колечко і тут поставимо теж колечко. І оце закрутиться. Неудобно одною рукою знімати, але нічого. вісімнадцять крок півтора всередині було нарізано. Ну, ми тут на клей закрутимо, там з колечками, все. Отак. Тут будуть всі сверлити ще отвори. Бо коли буде сюди заходити, е, то цей, то воно йде і буде звідси виходити. А коли буде от сюди заходити, воно тут ми насвердлимо отворів, там є місце, і воно буде туди. Є отакий фільтр. Не знаю номера. А от такий номер. Солярковий. Дизельний. От він є. І отутка, там всередині, не, ну, немає обмеження. Ця різьба може бути задовільна. Ну, любої, так якби, довжини, тільки щоб звідси не вилізло. І маємо що? Хенч фірма на мазі. Вже не треба там того стаканчика, тих вставок тонкої очистки. Все класно буде. Тепер тут відрізаємо, зробимо дві лиски, щоб дотягнути. Тут все дамо на клей герметик. І все, тут пружиночку, от не знаю, чи не фокусувати буде. О, є. Ну так, відносно. Тут все чітко.
Все. І буде МАЗ на современних фільтрах. Отак. Такі роботи теж треба робити комусь. Можливо, ще попаде мені фотографія, як воно на машині встановлюється. Ну, і я туди вже прикрі... прикріплю її. Оце викинеться геть ця розводушка, там закрутиться просто заглушечка.